двадцять соток земельна ділянка Орявчик. Можна поділити на дві, то по десять соток купити. Від цього банера ділянка наверх. Там е, розбиті межі. Тут будинок, туди проведена електрика, електричний стовп, от житловий будинок один, от другий, дорога. Дуже зручне і комфортне місце для будівництва котеджів. Земельна ділянка під будівництво та обслуговування житлового будинку. От межі, там е, попереду теж стовпчик, ще один стовпчик. Туди вниз іде, де ялинка, оця ялинка. І отут ми зараз теж зробимо цей стовпчик, забетонуємо. І далі туди вниз теж, от він стовпчик. Ділянка тут дві ділянки по десять соток. Село Орявчик Сколівського району, Стрийського району, Львівської області. Тут поруч Тисовець туди наверх, Звенів, і дорога внизу проходить. І потічок іде, потужний такий, де можна брати воду.